Ще буквально рік тому це свято сприймалося якось інакше. Комусь не вистачило нового телефону. Цього року все не так. Насправді ми дуже щасливі, що Святий Миколай нарешті витіснив Діда Мороза. Як добре, що ми отримали нашого рідного героя.
Мир всього три літери, а який глибокий важливий сенс. Це те, чого не вистачає абсолютно кожному, від малого до великого, найзаповітніша мрія кожного українця.
Ми, діти незалежної України, і перш за все хочемо, аби вона була щаслива, жила в достатку та любові.
Хоча, чесно кажучи, Миколая, мабуть, найбільше свято дитинства.
Коли дітки сплять, великий і добрий приносить подарунки під подушку, але тільки за гарну поведінку.
Тільки тим, хто добре вчиться. Допомагати батькам.
Пілкування про тварин.
Щиро молимося Богу.
Не просто так називають Миколая Чудотворцем.
На його честь в Україні було названо обласний центр.
Він є покровителем дітей і мандрівників.
Найшанованіший святий у православних, католиків та протестантів – Микола Чудотворець.
Цього року деякі українці вшановують святого шостого грудня, інші ж поки дев'ятнадцятого грудня. Та ми вважаємо, що головне в цьому питанні саме дяка святому. Адже чим більшою буде наша вдячність, тим більше та щиріше Микола Чудотворець буде піклуватися про нас.
Адже ми, діти України, мріємо про просте, звичайне, спокійне дитинство. У нас для цього є всі права.
Тож, Миколаю, молимо тебе потурбуватися про наших воїнів за такої погоди і відповідальності, щоб у них все було добре.
І не забудь про наших батьків, адже поки вони з нами, ми щасливі діти.
Щоб наш пан директор мав сили й здоров'я на все, щоб міг гімназією керувати, і хай йому ця робота радість несе.
Потурбуйтесь про тих, кому допомога дуже потрібна.
Бажаємо кожній сирітці знайти батьківську любов.
І щоб нашим воїнам було тепло та затишно в бліндажах та окопах.
Щоб цей жах скінчився для всіх нас.
І нехай наші дні минають без звичних зручностей.
Дива таки трапляються.
Миколаю, цього дня обіцяю тобі старанно навчатися, слухати батьків та допомагати Збройним силам України, звісно, в мірах своїх можливостей, по-дитячому, щиро та відповідально. Обіцяємо старатися!
Диво таки трапиться. А якщо будемо щиро вірити, то й не одне.
З усіма. І навіть не найсподіваніше.
Цей рік показав всім нам, що матеріальне не найцінніше. Лиш би твої близькі були поруч: мама, тато, братики й сестрички і вся могутня Україна.
Святий Миколаю, ти добрий, сильний та справедливий, ми в тебе віримо.